Для того, щоб перейти до розділу «Вантажні перевезення», натисніть на відповідний віджит на головній сторінці системи. Та перейдіть до розділу «Договори» та підрозділу «Договори про надання послуг ЦТС Ліски». Натискаємо. На сторінці, яка відкрилась, тиснемо на кнопку «Додати» та обираємо зі списку потрібну заяву. Заява на надання послуг транспортно-експедиторських послуг. Клікаємо на неї та переходимо до кнопки «Продовжити». Поля, що позначені зірочкою, є обов'язковими до заповнення. Починаємо заповнення з поля «Заявник». Обираємо зі списку повна назва заявника, офіційний імейл та офіційний телефон є опціональними полями, які не обов'язково заповнювати. Наступним заповнюємо юридичну адресу, поштову адресу, номер договору та дату договору. Для переходу на наступну сторінку натискаємо «Далі». На сторінці «Дані про підписантів клієнта» заповнюємо ПІП підписанта, ПІП підписанта в родовому відмінку, посаду підписанта, посаду підписанта в родовому відмінку. Наступним заповнюємо поле «Дія на підставі», обираємо зі списку статуту, довіреності, наказу, протоколу, витягу з ЄДР. Обираємо потрібне. Якщо підписантів буде декілька, заповнюємо опціонально поля для другого підписанта. Вони є ідентичними. Натискаємо «Далі» та переходимо до сторінки «Послуга», на якій заповнюємо початок надання послуг, обираємо, натиснувши на календарик, дату завершення надання послуг, станцію відправлення, обов'язкове поле станцію призначення, Та опціонально заповнюємо поле «Транзитний перевізник». Для переходу на наступну сторінку тиснемо «Далі». Заповнюємо обов'язкове поле «Вид, найменування та код вантажу за єдиною тарифно-статистичною номенклатурою вантажів». Це поле позначене зірочкою і є обов'язковим. Обираємо зі списку «Потрібно». Тепер перейдемо до поля «Вид, найменування та код вантажу за гармонізованій номенклатурою вантажів». Зверніть увагу, список доступних для вибору значень буде відфільтрований, показуючи тільки ті коди, які відповідають обраному вами вантажу за єдиною тарифно-статистичною номенклатурою вантажів. Обираємо. Наступне поле «Вид, найменування та код вантажу за товарною номенклатурою зовнішньоекономічної діяльності». Це текстове поле. Тут потрібно ввести код вручну, ґрунтуючись на інформації про вантаж. Наступним до заповнення є опціональне поле «Обсяг вагону», обсяг вантажу в тоннах. Після того, як вказали загальний обсяг вантажу, можемо уточнити параметри завантаження вагону. Для цього натискаємо на кнопку «Додати». Відкрилося нове вікно. Тут потрібно вказати тип платформи та деталі завантаження. Перше поле «Вид платформи». Це поле дозволяє обрати тип рухомого складу. Обираємо зі списку. Далі поле завантаження вагонів. Це обов'язкове поле, де вказуємо, скільки вагонів плануємо задіяти.
І останнє поле – це завантаження тонн. Це опціональне поле. Натискаємо «Зберегти». Для переходу до наступної сторінки натискаємо «Далі». Ми перейшли до наступної сторінки «Відправник та одержувач». Всі поля тут є обов'язковими до заповнення. Перше поле – залізничний код відправника. Система дозволяє ввести максимальну кількість 4 символи. Якщо ввести 5 і більше, то поле підсвічиться червоним кольором. Наступним заповнюємо назву відправника, повну назву юридичної особи та поштову адресу відправника. Тепер переходимо до заповнення даних одержувача, сторони, яка отримуватиме вантаж. Залізничний код одержувача. Це поле також валідується максимальною кількістю 4 символи. Назву одержувача та поштову адресу одержувача. Натискаємо Далі. Переходимо до розділу «Рухомий склад». Натискаємо кнопку «Додати», яка відкриває вікно для вибору типу рухомого складу. Поле «Тип рухомого складу» – це випадаючий список з варіантами: тент, рефрижератор, метал, контейнер, автомобіль, вагон. Наступне поле «Кількість контейнерів». Натискаємо «Зберегти». Вікно закривається, і ми повертаємось до основної форми. Інформація про доданий рухомий склад відображається під заголовком «Параметри рухомого складу». Наступне ми заповнюємо графік відвантаження.
та графік відвантаження по певну дату. Останнє поле на цій сторінці – інша інформація. Це опціональне текстове поле, куди ви можете додати будь-які важливі деталі щодо вашого вантажу. Переходимо до сторінки «Додатки», натиснувши «Далі». Цей розділ є опціональним і призначений для завантаження будь-яких додаткових документів. Для того, щоб додати документи, потрібно натиснути на кнопку «Додати» та обрати потрібний документ. Натиснути «Відкрити» і вказати назву. Далі потрібно натиснути «Створити».